Ой, іду додому, скупилася трошки, попрацювала. Нічого не предвіщало неприємностей таких. І тут відлетів мій каблук. Отак, отакої. Тепер додому все не можу дійти. Коротше, ребята, хто довезе додому? Хто з мого міста? Хто може мене довести додому? Довезіть мене, будь ласка. Гроші всі витратила. Немає, на таксі немає. Будь ласка, хто може, довезіть мене додому? Є такі? Ой, треба дійти до скамейки. Якщо що, я на той скамейці сиджу. Я покажу, хто довезе. Йдемо. Ой, ще в мене такого не було. Іду, ребята, на ту скамейку, бо іншої немає. Чекаю на того самого спасителя, який мене спасе. А можливо, хтось із вас ще ремонтує обувь, взуття, то просто буду, я буду просто вам так вдячна. Ой, ще такого в мене не було. Чекаю, чекаю тут. Пишіть в коментарях, хто мене знає і хто довезе.